Господу нашому слава і поклоніння. Слава Господу! Бог достойний слави і хвали. Радий вас бачити, радий бути сьогодні з вами. Бог є добрий до нас, благословив нас, щоб ми сьогодні були в зібранні, мали причастя, згадували ту ціну, ту жертву, яку Бог заплатив за нас. Свята Євангелія від Івана, перший розділ, дванадцятий вірш. Від Івана, перший розділ, дванадцятий вірш. А тим, які одинадцятий і дванадцятий вірш. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я. Слава Господу за такий текст. Я був сиротою в дитинстві, і я жив з бабусею, батьків я не мав. Я згадую, як в дитинстві було, що ну, ми ходили по соціальних службах, часто було таке питання формальне, чи не хочу я, ну, якби нормально мені там вдома, чи не хочу я в дітдом, або не хочу, чи я в другу сім'ю. І, ну, я пам'ятаю, як це було, і це такі спогади важкі. Зараз, згадуючи, я бачу такі моменти, і це мене сокрушає дуже серце, коли діток беруть з дитячого будинку, беруть додому, усиновлюють, беруть на поруки, на опікунство. Я там не знаю формально, як це, але я знаю, що цих діток беруть додому. І це сокрушає серце. У них з'являється нове життя, майбуття, надія на те, що ось і не тільки в майбутньому, а й вже краще. Є любов, є турбота, е, є стосунки, відносини, правильні, сімейні, і це дуже сокрушає серце. Раніше проповідники в приклади ставили цитати з книг, з фільмів, часи нові. І я там, коли там листаю Інстаграм і дивлюся, дівчинка, її вітаю з днем народження. І це перший день народження в сім'ї. І це сокрушає серце. Це заставляє радуватися. Там куча емоцій таких, які не передать словами. Це от, от та вона любов. І всі ми в Христі Ісусі сьогодні маємо нову сім'ю. Маємо батька. Ми всі усиновлені. Слава Господу. Усиновлені, бо були дітьми гріха, дітьми світу. Ми усиновлені з неблагополучної сім'ї. І це великий повод радуватися сьогодні. Да, і з неблагополучної сім'ї, і як би ми не окультурували всі ті гріхи, то гріх, то грязь, і ми з поганого прийшли до Бога. Амінь. Чи може хтось хорошого прийшов? З поганого прийшли. І сьогодні є повод радуватися.
Сьогодні ми усиновлені. Свої не прийняли, він чужих прийшов, набрав. По обочинах кривих, хромих, сліпих, грішних, больних пособирав. Тих, у кого, ну, у нас наслідство дуже хороше у всіх. Язичество поклонялося ідолам, і отам вплоть до Молоха, аж туди, далеко-далеко. Но сьогодні ми поклоняємося Христу і Батько наш на небі. Велика ціна заплачена, ми сьогодні будемо згадувати, якою ціною ми стали Його дітьми. По праву, повноцінно, зі спадщиною, з майбуттям, з вічним життям. Це надихає. Це надихає кожен день вставати і робити це правильно. Коли важко, смирятися, вміщать, любить. Це надихає. Бо сьогодні я в благополучній сім'ї, з правильним майбутнім, з правильним життям, з правильними стосунками і з правильним порядком. І дуже жалко бачити, коли люди з цієї хорошої сім'ї уходять. Поводів багато, ображаться, болить, злість, ми втрачаємо, всі багато втрачаємо, всі вони нам рідні. І ми проходимо важкі. І багато поводів, я бачу, люди буває, уходять з цієї благополучної сім'ї. Ну нам є сьогодні повод радуватися, згадувати, що ми сьогодні в хорошій сім'ї. Сьогодні маємо батька, ми більше не сироти. І Христос прийшов на землю, і коли уходив, прийшов, щоб нас викупити. І коли уходив, каже, я ухожу, але я не оставлю вас сиротами. І з вами залишиться Дух Святий, який при вас перебуває і у вас буде перебувати. Щоб нам далі бути його дітьми, не тільки вірить, а перебувати в Духі, щоб Дух перебував в нас. Щоб не тільки в неділю ми були в церкві, і не тільки отак ми були віруючими, і це я не вам кажу, а собі, бо дуже удобно бути віруючими, бо тобі видно, що ти віруючий, бо ти Біблію взяв, а в дусі перебувати, щоб Дух перебував серед нас. Щоб він перебував в нас і работав. Не по згадкам, не по чуткам, не по воспоминанням хорошим, як було, як мертві вставали, як ісцелялися люди, як спасалися, як каялись, як плакали, а щоб сьогодні було. Давайте помолимося, щоб Бог по-особенному прибув сьогодні серед нас, Духом Святим. Слава тобі, великий Господь, і я дякую тобі, що я є дитиною Твоєю, що ти мене знайшов, Боже. Нашов там в темряві, Боже, де багато болі, де багато смерті, Боже. І ми дякуємо Тобі, Боже, за Дух Твій Святий, який пробуває в нас і серед нас, Боже. Дякуємо за роботу Духа Твого Святого, Боже, що Ти працюєш в наших серцях, що Ти даєш нам силу не